Ірина Джепко, нумерологиня, спеціалістка по психоаналізу особистості, досвід консультування 5 років, має економічну освіту, працювала митним брокером і в 44 роки не побоялася кардинально змінити професію та повністю віддати себе цифрам. Любить подорожувати, займатися спортом і навчатись новому. Життєве кредо – немає нічого неможливого. Головне розуміти себе, знати, де твої опори і де гальма.
Дуже давно я працювала митним брокером, потім працювала сама на себе і також скептично ставилась до цифр.
Угу.
Я думала, ну що це таке? Але в кожної людини є період трансформації, де от табличка, да, це ваша матриця, да, в кожної людини є така, де цифри мігрують.
Угу.
Угу.
Вони переходять з одного сектора в інший. І от коли в людини відбувається трансформація матриці, відбуваються переходи. І я задумалась, от, де я, що я, а що б я могла зробити. І буквально от за якісь там дні, да, з'явилася просто дівчина, яка мені трапилась. Ось, і вона мені розповіла про цей метод, який я використовую, до психоаналіз особистості. І я почала дивитись свою матрицю і зрозуміла, що в мене коди психолога. Психолога, нумеролога, астролога. Я раніше думала, от запитували мене знайомі, а допоможи там розібратися в відносинах, да, допоможи там от з реалізацією. Я думаю, чому вони мене запитують?
Щось відчували, напевно.
Щось відчувала. А я говорю чоловіком, може запитують, тому що ми там хорошо живемо багато років, ну, тому й запитують.
Угу.
І ось, і коли я почала розбиратись в собі, я відразу пішла в школу нумерології, ось на першу, другу ступінь, і постійно навчаюсь по цей час. Так відбувається вже 5 років, і моє хобі перетворилося саме в мою роботу. Я прокидаюсь в 5 ранку, сідаю за матриці і от в перериві там займаюся спортом.
В 5 ранку це спеціально ви прокидаєтесь? Це потрібно, типу, чи це просто так співпадає?
Так, спеціально, тому що я маю дефіцит енергії, і от саме продуктивний час для дефіцитників – це саме ранок. І тому я плідно так працюю і маю таку обідню перерву, там щось займаюся спортом чи якось себе відволікаю, тому що також сильна логіка – це якраз те, що є в моїй матриці, що входить в код психолога також, і це аналітики, це розвинене критичне мислення, і саме мої показники при такій професії, вони ходять на роботу, скажімо так.
Угу. Тобто я так розумію, що мало того, що цю матрицю потрібно скласти, її потім потрібно ще й, ну, якщо говорити мовою програмістів, декодувати, там, розшифрувати певним чином. Да? Тобто це ж не просто накидати цифри, потрібно далі їх вміти ними оперувати.
Так. І тут дуже важливо, наприклад, сектор логіка – завантажити, розвантажити і оперувати, ви точно правильно підібрали.
А якщо ми на екрані, наприклад, виведемо матрицю, ми зможемо на конкретному прикладі ось конкретної Варвари Щось розказати, показати, розшифрувати. Зможемо таке зробити, так?
Так, так.
Будь ласка, тоді, якщо ми маємо матрицю Варвари, зараз вона з'явиться на екрані, а вона ось з'явилася позаді нас.
Я чекаю.
Варвара написано, а все співпало.
Ого.
Так, таку табличку можна розрахувати в моєму інстаграмі, там є калькулятор, і порахувати можна буквально кожну людину.
Угу.
Характер 111.
Я дивлюсь на цифри, але вони мені поки що, ну, ні про що не кажуть.
Я перепишу тебе, Варвара 111.
Давай.
Це цифровий портрет кожної людини. От дивіться, наприклад, сьогодні, да, китайський Новий рік, і от
Угу.
Угу.
соцмережі говорять, Боже, треба писати карту бажань, да, тобто рухатись до якихось змін, ставити собі цілі.
Угу.
А в матриці є такі показники, от мало того, що людина може собі прописати ціль, да, а є такі показники, як стоп-крани в матриці, які заважають рухатись до цієї цілі.
Угу. Ага.
Розумієте? І дуже важливо знати це. І якщо людина поставила ціль і знає, що їй заважає, вона цілі досягає дуже швидко.
Угу.
Тобто я розумію, що по даті моєї дати народження можна розрахувати ці мої стоп-крани, типу, так як...
Абсолютно все сильні показники, тобто плюси в матриці, мінуси в матриці, куди рухатись, вектор для реалізації, що заважає, це все-все-все є в вашій матриці.
Якщо праця прочерк, це...
<laughs> Це означає, що мені не треба ходити на роботу?
<laughs> Треба бути ведучою. Дивіться, праця прочерк, це може бути, <laughs> вона може бути заповненою при певних переходах.
Угу.
Але це потім. Що хочеться сказати про вашу матрицю? Число долі 5 – це огранка особистості, да? Це саме вектор руху, реалізації. І от сама людина – це от і є число долі.
Угу.
От число долі 5 – це ведуча. Ви на своєму місці, ви це відчували? От скажіть.
Це дійсно так співпало?
Да, це такі є, це прекрасні актори, це ведучі, це відеографи,
Я хотіла в дитинстві бути акторкою, до речі.
це ютубери, тіктокери, це блогери.
І блогеркою хотіла бути ще донедавна.
А, то тоді все логічно, що праця прочерк, да.
Чесно, в мене, Юра, не ображай, будь ласка. Якщо чесно, в мене аж, знаєте, так, ну, мурахи пішли по шкірі від того, що це є правдою. Як так? Це всього лише 17, 12 і 1992 рік вам про це сказали?
Звісно, да, це все є.
Ого.
Це все є в кожної людини, і можна дізнатися за 2 хвилини, да, наповнення людини. І дивіться, у вас сектор енергія, бачите, дві двійки. Да, от я говорила, що в мене дефіцит, от в мене там прочерк.
Угу.
А у вас 3 двійки – це профіцит позитивної енергії. Цікавість 3 трійки – це позитивна людина. Це людина харизматична, тому всім повезло.
Боже, як приємно, як приємно. Бачите, як? Ну, значить, я на своєму місці.
Так, ви також маєте трикутник інтелекту, дівчина розумна, відома, між прочим. Удача 7 мігрує, коли людина постійно на публіці, от така праця, як у вас. Да. Це праця 6.
Ага.
Сімка мігрує в працю 6, і тому Не хвилюйтесь, праця пусто не буває. Да.
Буде, да, все добре.
Вона здійснює переходи. Коли
А що?
Дайте мені маркер.
А що ще означає от побут 1? Я так звернула увагу. А, давайте ще побут 1 і сім'я 4. Ось це мені теж
А
Добре.
цікаво, можливо.
самооцінка 9 тебе не турбує взагалі?
<laughs> Ні, 9 висока цифра.
Обов'язок прочерк.
Ні обов'язок, ні самооцінка 9.
Ні здоров'я.
Висока цифра. Ну, здоров'я, я теж думаю, що то не означає, якщо прочерк, то я не здорова.
Двійки також мігрують в четвірки, коли людина, наприклад, хворіє, да, їй треба відновитися, двійки мігрують в четвірки на цей час, і сектор здоров'я також
Угу.
Тобто, я правильно розумію, що воно нестабільне, тобто може змінюватися з плином часу, так?
поповнюється. Так, при певних обставинах, да.
Да?
Угу. А давайте ще тоді поговоримо за сім'ю от і за побут, бо я так, знаєте, користуючись службовим становищем.
Дивлячись, сім'я 4...
Да.
Сім'я 4 – це от буквально не тільки сім'я, але сім'я – це також от ви маєте потребу бути постійно в парі, в сім'ї. Сім'я 4 – це самий такий гармонійний коефіцієнт. І так ви нормально сімейно орієнтована людина. І сім'я 4 також говорить про ініціативу. Тобто ви не будете сидіти спати, да, якщо треба діяти, ви берете бика за рога, скажімо так, і дієте. Да?
Буває, буває.
Да. Тобто це ініціативна людина, двійки, четвірки в матриці, сім'я 4 – це якраз про ініціативу, про активність. І це дуже круто.
Угу.
Побут 1 – це відношення до можливостей. Це говорить про те, що ви не жадібна людина, тобто можете останнє віддати для товариша, для родича, для подружки. Ось. І також можливості треба приймати всі, тому що також ця людина здатна упускати можливості. От
Угу.
Я сьогодні
десь щось.
А от
підкидаю вам купу дьогтю в ложки меду.
я так і знала.
А є щось, ну, типу, на що потрібно звернути увагу, можливо, якась, ну, типу, небезпека, ну, не те, щоб погане, але, ну, можливо, на щось наштовхує, що потрібно на щось звернути увагу, з чимось попрацювати, щоб ось воно там не пішло далі.
Можливо, щось негативне.
По-перше, характер 3 одиниці – це дуже динамічний характер, і людина змінює настрій от буквально за щитані хвилини.
Угу.
І це треба розуміти в собі, тому що сама людина навіть буває не відчуває і не розуміє, чому так відбувається. От це треба розуміти. Але це характер актора, дуже класна реалізація, і число долі 5. Число долі 5 – це число мандрівників, шукачів пригод. І тому от саме професія,
Є таке.
І на цій інформації Варя встає, знімає петличку і каже, зустрінемось завтра.
<laughs> І пішла шукати.
Я у В'єтнам.
і тому саме професія повинна враховувати оці ризики, оцей драйв, і те, що ви на телебаченні, я думаю, що ви це відчуваєте, і це вас стимулює. І це одне єдине число долі, яке от потребує 100% реалізації. І так як це число мандрівників, я рекомендую, ви можете навіть взяти собі таку рубрику подорожі. От пам'ятаєте, було передача, да, «Орел і Решка», да, там, де...
Да, пам'ятаю, ще Дмитро Комаров теж.
Варя регулярно подорожує по ринках Вінниці, привозить звідти цікаві продукти, цікавий матеріал.
Да.
Можливо, є якісь побажання вінничанам, настанови вінничанам? Якщо так, то хотілося б їх почути.
Хотілося б побажати кожному вінничанину, кожному українцю мати такий розбір особистості. Це вектор до розвитку, це вектор до руху, це здійснення ваших цілей, бажань. Тому, будь ласка, звертайтеся, я завжди відкрита, в мене є також Instagram, і буду рада допомогти кожному.